Доброго дня. Я, і, я, і так, як зміниться мінімальна та максимальна пенсія з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року? Так, багато українців цікавить питання, чи зміниться їхня пенсія, їхня пенсійна виплата у квітні, особливо з огляду на той факт, що у березні була проведена індексація, загальна індексація щорічна пенсії. Зазначимо, що мінімальна та максимальна пенсія в Україні прив'язана до прожиткового мінімуму. На дві тисячі двадцять четвертий рік прожитковий мінімум встановлено з першого січня і поки що він залишається незмінним. Для осіб, які втратили працездатність, він становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Виходячи, виходячи з нього, розмір мінімальної пенсії становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Проте зараз у результаті весняної індексації виплата зросла до двох тисяч сімсот двадцяти п'яти гривень і з першого квітня перебуватиме на такому ж рівні. Таку соціальну пенсію одержують особи, які взагалі не мають страхового стажу і призначаються громадянам з шістдесяти п'яти років. У свою чергу розмір максимальної пенсії зараз становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Проте одній із категорій пенсіонерів у квітні таки пощастило, пощастить. Справа в тому, що справа в тому, що з першого квітня планово зростає мінімальна зарплата в Україні. Вже з квітня вона становитиме вісім тисяч гривень. Разом з цим збільшиться мінімальна, мінімальна пенсійна виплата громадянам старше шістдесяти п'яти років, якщо вони мають повний страховий стаж. Це тридцять п'ять років для чоловіків та тридцять років для, для жінок. Нагадаємо, що наразі гарантована пенсія зазначена, зазначених осіб встановлена на рівні дві тисячі вісімсот сорок гривень, а вже з квітня ця пенсійна виплата буде становити три тисячі двісті гривень. Це все тому, що пенсійні виплати таких громадян не можуть бути меншими за сорок відсотків від визначеної в Україні мінімальної заробітної плати.